You're like a river in the dark. You steer me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Come one, come all. You're like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Come one, come all. Just when I need you, you set sail and navigate. When I need you, you lift me up till we live.
Добрий день, ми з України. Рівно через п'ять хвилин закінчується розіграш. Нові коментарі більше враховуватись не будуть. І ми дізнаємось, хто переміг, хто виграв сюрприз, подаруночок на Різдво. Переможця оберу за допомогою перевіреного рандомайзеру, яку, яким користуються багато блогерів, відомих, мільйонників. Тому, я думаю, все пройде гладко. Але єдине, що я побачила, що у багатьох з вас закриті підписники. Тобто я не можу побачити, чи підписані ви на мене, чи ні. Тому для наступних розіграшей я залишу посилання, щоб ви уважно перевірили, подивилися, щоб у вас все було чітко, правильно. Бо це таке, знаєте, як негласне правило. Для розіграшів в Instagram у вас має бути відкрита сторінка, а для розіграшів на YouTube у вас мають бути відкриті підписники. Буду про це нагадувати, про те, щоб в налаштуваннях все перевіряли, щоб все було добре. Це такі технічні моменти розіграшу з вашої сторони. Залишилось дві хвилини до розіграшу. О, мені прям самій цікаво. Зараз побачите цей процес, я його засніму. У мене нема просто часу на прямі трансляції, тому роблю так, швиденько-швиденько, поки, знаєте, у когось перекур, а в мене от <laughs> розіграш. Але в майбутньому, можливо, постараюся якось більше часу на це виділяти, подарунки будуть класні для розіграшу. І, можливо, ми будемо це з вами проводити у прямих, у прямих трансляціях. Ну, будемо дивитись. Це так, поки мої плани. У нас вже дванадцята година. Зупиняємо розіграш і починаємо. Я вже сюди вставила посилання на відео з розіграшу. Поновляю цю сторінку, щоб коментарі, кількість коментарів п'ятсот чотирнадцять коментарів на цей момент у нас. п'ять тисяч чотириста сімнадцять переглядів. І починаємо.
Упс. Список підписок скритий. На жаль, не можу подивитися, чи ви на мене підписані, тому граємо далі. Також закрит список підписок. Ура! Наш переможець! Алла Самойленко. Вітаю! Навіть якщо не мені буде подарунок, порадів за переможця. Хештег «Хочу подарунок». Я вас вітаю, ви перемогли. І от ще приближу. Бачите, написано підписка. У людини відкрита підписка, і рандомайзер це побачив. Алла, напишіть мені в інстаграм для того, щоб ми могли з вами сконтактуватися, і я могла відправити вам цю посилочку. Якщо у вас нема інстаграм, напишіть мені на почту, але краще постаратися написати в інстаграм, бо на почті можу не побачити. Для тих, хто не виграв, не переживайте. В майбутньому, можливо, навіть в найближчому майбутньому буде багато ще розіграшів, тому слідкуйте за моїм каналом, вони можуть бути спонтанні. Ще в мене в планах розігрувати товари, які мені присилають на рекламу. Деякі з них я буду серед вас розігрувати, проводити такі розіграші, тому будьте уважні. Перевірте в своїх налаштуваннях, щоб ваші підписки були відкриті, щоб рандомайзер їх бачив. І я. І тоді у вас буде більше шансів виграти щось. Ну і в цьому відео зараз вам покажу нарізку з того, що в нас було за цей весь час. Ну, частково за цей весь час, десь, може, за два тижні, що ми робили по будинку. У нас, скажімо так, ми ремонт на паузу не поставили, знаєте, так потрошки, потрошки, потрошки щось робимо. І ось зараз ви це все побачите. У нас зараз три градуси тепла. Ну, знаєте, то, то мінус, то плюс, то у нас сніг, то в нас дощ. Погода дуже змінюється, як і наші плани. <laughs> Блін, знаєте, ми вже з Дімою навіть сьогодні на кухні розмовляли, казали, боже, коли в нас вже будуть ці вихідні? <laughs> Ну, щоб хоча б день, а ще краще два дня вихідних. Субота, неділя. Зараз їдемо на нову пошту та заправляти генератор. Ой. У нас просто наші плани залежать не тільки від нас особисто, а й від різних людей, від документів, від ще там чогось. Зараз ми чекаємо документи, щоб поїхати на захід України, забрати машину.
Що?
Нічого, розказую про наші плани, що у нас все змінюється. Ще чекаємо на документи, щоб машину забрати, поїхати.
Ага.
Яка потім на Бахмут поїде. Вона зараз в Івано-Франковську, але нам її в Івано-Франківську, але нам її до Луцька привезуть, щоб нам було трохи ближче їхати.
Київськ. Так, тому що туди дуже незручно. Хоча на поїзді там пофігу, як їхати.
А назад.
Назад же на ній.
Ще й зима, ще й туман. Коротше.
Київ таке.
В наступному відео я вже якраз на вихідних все змонтую і покажу вам наш процес, як ми везли оцю крайню машину на З С У, на Бахмут, з якими складнощами стикнулися і які були нюанси. Ну і в нас будуть нові збори, в нас їх буде дуже багато, тому що дуже-дуже великий список, на що нам треба ще збирати гроші. Тому скоро також оголошу про новий збір на Бахмутський напрямок.
Так, вчора прорубував стяжці для парковки таку штробу. Сьогодні будемо бетонувати все. Я купив.
Це Діма сам все зробив.
Да, пробив штробу сам. Проблема була, коротше, у мене ж є закладна, яка йде туди. Але проблема в тому, що туди потрапила вода. А вчора приїхали хлопці, які встановлювали камеру, і ми не змогли встанов... ну, протягнути дріт. Взагалі не ворушився. Там води видно багато. І вона просто замерзла вся. І я прийняв рішення, да, отаку штрабу зробити.
Прийшлося це так. Угу. Бачите, яка рівна.
Зараз це воно все хоп, отак втопиться, і я забетоную.
Угу. Так що все, ми тепер повністю скрізь з очима та вухами. Все бачимо і все чуємо, що де в нас тут. Це, до речі, з того, що я не показувала, Діма замовив ручку на калітку. У нас зараз калітка отак виглядає. Без ручки. Ми постійно за оцю штуку паль- пальцем так брали і відкривали.
Ага, а ключик не стане.
Не стане? Зараз дивимось, як буде з ручкою.
Ну, так от тільки ставив. Лена.
Ну, давай так. А я думала, що... Ну, думаєш, так?
О, ну так тупо.
О, може... А?
А так тупо.
Тупо.
<laughs> Тупо.
Я за тобою не, не бачу. Ну да, воно так дивно <laughs> якось. Коротше, крутимо, потім як прикрутимо, вам покажу. Ну що, Діма вже встановив ручку.
Нарешті. Не пройшло і півроку.
Да. Бачите? І тепер відкривати можна.
Дуже зручно.
Отак збоку зробила.
Нормально бери, що ти як це отак взяла.
Ну. Стильна така.
Під оцей замок по кольору. Клас.
Класно виглядає, да?
Ну, мені подобається. Такі, знаєте, ручки прям <laughs> моцні. Клас. Ну, мені дуже подобається, дивіться, як круто.
Мені теж подобається, як виглядає.
Угу. Клас. Там ще хата така прям вообще дуже гарно. Дивіться, який в нас туман. Нічого не видно взагалі. Да, Дорі? Гуляє собі. Ой. Бігає тут. Да? Що? На вулицю просилась. Випустили. Скотинка, ти любима. Любима скотинка, да? Діма вже освітлення на вулиці зробив. Дивіться, як гарно виглядає.
Ага.
Прям вау. Класно. Дуже модно. З цієї сторони, це зі сторони вулиці, та з середини. Ще в нас з'явилося освітлення на терасі. Воно дуже-дуже яскраво світить. Тобто цього освітлення буде взагалі достатньо, не треба буде ще <laughs> ніяке кріпити. І це освітлення на датчиках руху, воно ще розуміє, коли день, коли ніч. Це прикольно. Ми взагалі думали, що ми звичайні якісь лампочки купили, а виявилося, що ні. В нас вночі був дуже сильний вітер. І бачите, частину даху зірвало. Діма буде сьогодні наново це все кріпити. Вершечок, бачите, прям відірвало. Ще нарешті в нас з'явилася витяжка від генератора. Тепер можна не боятися отруїтися. А ще забула сказати, що в нас ще є заземлення від генератора. Електрик зробив освітлення тут і вуличне. На терасі тут вмикається, а це на вулиці.
Вхід на гру.
Вхідна група. У нас, бачите, зараз йде процес. Тут все в новій проводці, але ще робиться.
Ага. Тягнуть, тягнуть, отам он буде розподільча коробка.
Угу.
Отам нова. Потім ще поставлять освітлення.
Освітлення он тут буде.
Вмикач сюди, лампу наверх.
Угу.
Потім дороблять коробку розподільчу. Раз. А потім ще а, повинен зробити розетку на терасі, тому що я літом часто на терасі працюю з ноутбуком, а підзарядити нема де було. Вже буде. Потім, ну, прибереться старі, приберуться старі дроти, ось і повністю. А, затягнуться А, ця кімната, ну, прихожа наша і оця, як вона називається, коморка наша,
Каморка, не знаю. Кладовка.
розіб'ється на два полуавтомати. Перший полуавтомат буде на освітлення, другий на розетки. Все. І це все заведеться, охайненько під'єднається, все лишнє позабирається.
Угу.
І все. А, потім ще згадав, потім він вже почне у кімнатах працювати, тому що у нас старий ще щиток там, там де два полуавтомати, там треба подивитись, розібрати, нормально все зробити, там, і розібрати там ще у нас є, там де дуже стара проводка, ще я не знаю, напевно років двадцять, там алюміній. Там алюміній змотаний з міді. А на цих змотках там дуже поганий контакт іде. І через це у нас, можливо, вибиває завжди УЗО, спрацьовує. Ось. Так що, ну, потрошку приводимо.
Потрохи робимо, да.
Да, потрохи робимо, потім вже, коли ремонт зробиться, просто у нас вже буде все там зверху нормальне, нове, не буде цього алюмінію бридкого. І все класно буде. Будемо вже під'єднувати до нормального. А ще у мене, ну, в майбутньому таке, ну, все-таки щиток ще більше зробимо, тому що все не влазить.
Давай наш покажемо, щоб який у нас зараз щиток.
Давай. А ось такі у нас зараз.
Угу.
А, так, тут бойлер, насос, а потім це виходить у нас розетки, які йдуть в коридорі, розетки в душовій. А, цей полуавтомат, це у нас велика поки що кімната наша. Ну, всі ті кімнати, які підключені на один на шістнадцять. Дві десять це світло тут у коридорі і світло у ванні. два по десять в мене стоїть. Це два на генератор іде в мене. І поки що один УЗО. Так, ну, це ви вже розумієте, це цей реле.
Реле?
Так, і двополюсний полуавтомат.
Угу.
Тут ще в майбутньому будуть доставлятися ще мінімум два УЗО, на навіть три. Тому що <clears throat> перший буде йти на ванну кімнату, другий на кухню, а, і на дві кімнати. А, ну кухня і наш зал, так? І на дві кімнати буде УЗО стояти. Тому що зараз у нас така проблема, що коли десь а, утечка є, вимикається повністю вся будівля. І ти спробуй знайти це.
А ніяк ти не знайдеш. Ось. Тому, тому будемо розводити. А ще один треба, четвертий чи п'ятий, я вже збився. Коротше, щоб на вулиці, да, от там, де гараж буде, і туди ще треба УЗО поставити. Щоб вже було розуміння, де що вибиває. Так що щиток трошки, ну, блін, треба більше робити, тому що маленький. Реально маленький.
А, до речі, були питання за ці двері. Чи нема ніякого там конденсату, чи ще там щось. Як бачите, нема. Показувала, як я тут організувала. Бачите, <laughs> все одно треба мені ще третій такий великий ящик для саду городу, бо все не влазить. Зараз в мене в цьому, он великому, тут також великому, отут в маленькому і ще тут трохи лежить. Сад-город. В цілому це все так виглядає. А це ми з Дімою прийшли на вулицю подивитися, як виглядає освітлення зі сторони. Дуже гарно. Прям щасливі, не передати. Слава Україні, слава З С У!
Who soared light into firmament, woven, bound eternal in symmetry, somehow a part of me.